Лише один важливий та незамінний для вашого швейного бізнесу працівник – це завжди залежність та ризики. Один працівник, без якого робота стане суттєво повільнішою чи взагалі припиниться. Це один з випадків так званого правила цифри 1. Про це правило я неодноразово розповідав на нашому каналі в інших відео. Наприклад, один закрійник, один технолог чи модельєр-конструктор у вашій справі означає, що у разі хвороби, звільнення чи з іншої причини невиходу на роботу цієї людини у вас просто не буде ким її замінити. На додачу, часто такий ключовий співробітник це чудово розуміє і може спробувати маніпулювати вами, виторговуючи особливу зарплатню чи особливі умови роботи саме через свою незамінність. Тому любий власник швейного бізнесу або людина, яка планує стати таким власником, повинна передбачувати ситуації невиходу ключового співробітника та обов'язково мати на цей випадок плани Б та С. Наприклад, для підстрахування невиходу закрійника чи конструктора у вас повинні бути вже перевірені варіанти на аутсорсі або люди, які зможуть виконувати їхні функції, поки ви не знайшли нового співробітника на цю вакансію. Докладніше, з розрахунками та покроковими інструкціями щодо цього та сотні інших важливих моментів є у нашій підписці «Швейний персонал. Набір оплата керування» за посиланням в опису. Також у нашому Телеграм за посиланням в опису вас чекає книжка із швейного бізнесу у подарунок.